Поліцейські розвели водія на статтю сто тридцяту Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні на практиці досить велика кількість поліцейських розводять водіїв на статтю сто тридцяту Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування транспортним засобом особою у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Для чого це все робиться? Відповідно для виконання плану. Під таку махінацію і потрапив клієнт, який звернувся до нас за правничою допомогою. Предісторія. Водій був зупинений працівниками поліції. Під час спілкування з ними останні зазначили, що у вас ніби ознаки наркотичного сп'яніння і потрібно пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі. Водій, відповідно, як законослухняний громадянин, погодився пройти такий огляд. Вони поїхали в лікарню, зробили йому швидкий тест «Снайпер десять», і останній показав, що водій перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Це при тому, що водій ніколи не вживав ніяких наркотичних препаратів чи засобів. Відповідно, на такого водія був складений протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, санкція якого передбачає, якщо особу притягують до адміністративної відповідальності, сімнадцять тисяч гривень штраф та рік позбавлення права керування транспортним засобом. Такий водій звернувся до нас за правничою допомогою. Оцінивши усі матеріали по справі, було зроблено висновок, що дійсно водій не перебував у стані наркотичного сп'яніння. В свою чергу, адвокатом було заявлено клопотання про призначення судово-токсикологічної експертизи аналізу сечі. Відповідно, за наслідками проведеної експертизи, вона зазначила, що ніяких наркотичних речовин в організмі такого водія не було виявлено. Отож, друзі, за наслідками експертизи та правильно складених заперечень проти протоколу про адміністративне правопорушення, справу було закрито за відсутності складу адміністративного правопорушення. Номер справи чотириста п'ятдесят один дріб сімнадцять двадцять чотири дріб двадцять чотири. З повним рішенням ви можете ознайомитися за номером цієї справи. Відповідно, у зв'язку з правильно підібраною стратегією захисту, водієві вдалося зберегти посвідчення водія і не платити штраф сімнадцять тисяч гривень. А якби водій не звернувся завчасно, спробував би самостійно захищатися в суді, він міг би бути визнаний винуватим у даній справі, сплатити штраф сімнадцять тисяч гривень, бути позбавленим права керування транспортним засобом і потім перездавати теоретичний і практичний іспит. Реалії на сьогодення такі, тому потрібно бути завжди під захистом. А якщо вам потрібна юридична допомога в таких справах чи консультація, ви завжди можете до нас звернутись.